Матусю, слухай, а хто такі атланти? А ти послухай, легенди давньої Греції розповідають, що жили колись два брати-велетні. Один мудрий та справедливий Прометей, він подарував первісним людям вогонь. Другий брат, Атлант, був настільки сильним та могутнім, що на своїх плечах міг утримати увесь небосхил. Як наш тато, так, сонечко, як наш тато, як ще тисячі чоловіків і жінок, що тримають на собі наше небо.